Для забезпечення комфортного життя в місті важливо постійно покращувати інфраструктуру, соціальні сервіси та економіку. Ми запитали в житомирян, чого, на їхню думку, не вистачає місту.
Як на мене, все вистачає. Мені всього вистачає.
Доброти.
Можливо, покращити якусь сферу.
Напевно, ні. Не думаю, що потрібно щось. Цього вдосталь. Це місто для життя, для сімейства.
Культури. Ні, щоб люди були більш адекватніші, було б взагалі чудово.
Керівництво. Всього не вистачає.
Чесно, я приїхала додому, вже не живу тут 20 років, я живу в Харкові. І я просто не впізнала місто. Воно настільки гарне стало, що порівняно з тим, яке воно було, то зараз я просто ходжу, гуляю і получаю колосальне задоволення від того, що я бачу. Просто Харків дуже гарне місто і ну, мені навіть напоминає зараз Харків, бо дуже змінилося, дуже гарно.
Ну, для мене лично алеї поставити, парки таке. Може, якісь велодорожки поставити віддільно, щоб від дороги було.
Настроєння, мабуть. Настроєння, а то все є. А ви все є.
А я не знаю. Все є, тільки ціни високі.
Дякую.
Чого не вистачає? Я думаю, інфраструктури для велосипедистів, перше, і більше дитячих майданчиків.
Частіше, мабуть, що було.
Я навіть не можу, мені все мене влаштовує. В тому районі, де я живу, у нас дуже гарний сквер зробили, поставили святі пам'ятник, асфальт. А я зараз на пенсії, то в місто дуже рідко виходжу. А мене все влаштовує.
Ну, мені здається, воно навпаки стало ще краще. А так, ну, звісно, перемоги не вистачає нашому місту, щоб і Україні, щоб ми жили при перемозі, в вільній, свободній Україні.
Що не вистачає? Та в нас класне місто. Класне місто, класні люди. Що не вистачає? Звичайно, воно знайдеш, але може не в період війни. Можна познаходити мінуси, плюси, це тільки займись цим. Може, водопостачання, якість води, дороги, але це все кошти. Кошти краще хлопчикам, якщо вони туди доходять. От. Що стосується моральної, може, частини, це єдності. Я б дуже хотів, щоб наші житомиряни і ті, хто у нас чи гості міста, чи ті, хто живуть, щоб вони любили і поважали один одного. Я вважаю, що це супер. Якщо це буде, це супер атмосфера, і це те, що буде і допомагати хлопцям, які повертаються, ті, хто у нас лікуються, вони побачать, що ми любимо, приймаємо і робимо для них все можливе. Це клас. Оце б я дуже хотів би, щоб оцю ненависть, оце зіштовхування один з одним, щоб це пішло. Це моє, ну, якби таке сердечне побажання.
Ну, можливо, якісь
Існування міста. Щоб про нього почали думати.
Якісь ресторани.
Ну, якісь, може, теж розважальні центри, щоб підлітки могли десь відпочивати, проводити вільний час.
Парки відпочинку. Їх поприбирати, там, де і гідропарк, і дендро, і Гагаріна. Там може бути класно, але щоб чуть-чуть докласти зусиль.